Дякую за подаруночок. О, то настрій до гори пішов. До гори. Аж я б навіть сказав би, збуджено привстав. Ну, давай розпаковувати, дивитися, що там таке. <gasps> Знаємо ми такі контейнери, вчора їх відкривали. Дякую. Так, ну що, пробуємо. Дякую тобі, дядько. 300 золотця, каже, на базочку. І далі що в нас? Далі в нас сюрприз, сюрприз, сюрприз давайте. Хімера. Так. Ну тут гарантом золото падає. 500. 500, 300, 800. 1750. Виходить 1750, 500, 2250, 2500. І 3500 виходить. 3500. Блін, потужно. Дякую велике, дякую. О! Я ж збудився.